Росія може оголосити так звану перемогу у війні проти України двадцять четвертого лютого. Про це кажуть в Збройних силах України, про це вже заявили в Головному управлінні розвідки. Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Ось така інформація про так звану перемогу двадцять четвертого лютого на третю річницю повномасштабного вторгнення, що Росія може її оголосити. Зрештою, нам, напевно, байдуже, що там Росія собі буде оголошувати.
Ну, цілком абсолютно саме так, тому що немає значення. Оголосити можна все, що завгодно, власне кажучи, і ми на це е, не можемо вплинути, але ми можемо вплинути на те, що і впливаємо на те, що цієї перемоги немає і не бачити на сьогоднішній день Росії так, як їй би цього хотілося. І це на сьогоднішній день чітко видно ситуації на полі бою. Тому, власне кажучи, можна оголошувати, але це будуть лише пусті слова, які не підкріплюються реальними діями. А це найважливіше, і ми це повинні розуміти. Треба усвідомлювати, чому Росія зараз обирає таку тактику і підходи. Адже цілком зрозуміло та очевидно, що зараз Росія буде намагатися і вже, і вже робить багато спроб для того, щоб розхитувати ситуацію, вчиняти тиск і проводити інформаційні кампанії, активні заходи. В тому числі треба бути готовими до того, що вони включаться досить активно і е, через свою європейську агентуру в країнах Європи, Заходу, яка буде активно підігрівати, робити інформаційні вкиди через різні медіа, не тільки російські, очевидно, а й через західні е, колонки якісь проплачувати, автори якісь будуть писати опіньйон, думки е, щодо того, що ситуація погана, мовляв, скажімо, там е, в Україні і так далі, і немає іншого виходу, окрім як капітулювати і тому подібне. Тому до цього треба бути готовим і, зрештою, усвідомлювати, що все це виключно слова і психологічний тиск. Ми зараз війшли в такий період доволі непростий, розуміємо, чому політична ситуація зовнішня і фактично боротьба за національні інтереси України, яка продовжується на зовнішній арені зараз, і відстоювання цих національних інтересів. А Росія, в свою чергу, буде намагатися зробити все, аби продемонструвати, що, мовляв, США більше не стратегічний партнер України, що Україна залишається сам на сам, для того, щоб, знову ж таки, намагатися чинити ось цей інформаційний тиск. Нічого нового не буде порівняно з тим, що ми вже бачили. Просто до цього треба бути готовим і усвідомлювати ще той факт, що можна прогнозувати зараз сплеск активності різного роду блогерів, різного роду експертів, можливо, політичних діячів, громадських діячів, не російських, а я думаю, що західних, які будуть писати те, що потрібно Кремлю. Адже не секрет, що є на Заході певні люди, і це відомий факт, які отримували кошти і від Р Т, Russia Today, і від Спутника, англомовної редакції пропагандистської, пропагандистської цієї інформаційної агенції російської і так далі. І, відповідно, будуть робитися різні вкиди через соцмережі, через різного роду сайти, для того, щоб показати і сказати, мовляв, ситуація погана для України. Тому просто для цього треба бути готовим, що буде шквал таких інформаційних повідомлень, але ми проходили не одну таку інформаційну кампанію атаки з боку Росії. Можу сказати, що минулого року в травні-червні ми пройшли один із періодів, коли Росія так само проводила потужні інформаційні кампанії. Ми пам'ятаємо, мовляв, до того, щоб дискредитувати українську владу, щоб піддати сумніву легітимність президента України. Так само це в травні, в червні було дуже активно. Але український народ пройшов це дуже гідно та достойно і, в принципі, не піддався на ці хвилі. Я думаю, що зараз так само мудрість є і розуміння є того, що, ну, фактично потрібно зберігати, що називається, спокій, бути консолідованими, тому що наша боротьба триває.
Без допомоги США Україна протримається у війні півроку, пише видання Le Monde. І, і на вашу думку, от якщо дійсно Сполучені Штати зупинять допомогу Україні, яка це вірогідність і е, що нам найбільше не буде вистачати от цієї допомоги? Тобто, е, чи є, можливо, такі види зброї, е, які поки що є незамінними, тільки США нам їх постачає?
По-перше, можна обговорювати безліч гіпотетичних сценаріїв. Може бути, а може й не бути, і може відбуватися а, багато речей. Справа в тому, чи а, готова Україна до того, що ми можемо отримувати менше допомоги від Сполучених Штатів. Звичайно, цього не хотілося, і це є вкрай небажаний сценарій. Взагалі хотілося б зберігати нормальні відносини з нашим, з нашим стратегічним партнером, Сполученими Штатами. І, до речі, зараз докладається дуже багато зусиль з боку президента, української влади, щоб так і було. Насправді, ми не зацікавлені в жодного роду конфронтації, ми навпаки зацікавлені в об'єднанні довкола України і сподіваємося, тут буде розуміння від наших партнерів. Але разом з тим, навіть якщо будуть певні складнощі, то, по-перше, я би хотів звернути увагу, що українське виробництво окремих комплектуючих, зокрема дронів, які дуже необхідні зараз, вони вирішують дуже багато на фронті, це є загальновідомий факт, зростає. Ми наростили ці виробництва. По іншим параметрам озброєння теж ситуація покращилась значно, ніж в порівнянні це було у дві тисячі двадцять другому році, і про це теж говорив президент. Це наш внутрішній ресурс, який треба, безумовно, акумулювати і нарощувати. Це перше. Друге, Ми розраховуємо на підтримку європейських партнерів, у яких зараз теж сформоване розуміння про те, що іншого виходу просто не буде, як підтримувати Україну і вкладати у власну безпеку і оборону. Ми зараз чуємо різного роду заяви. Знову ж таки, це тільки просто заяви, це публікації в медіа, це не офіційна позиція, яка лунає безпосередньо з боку Сполучених Штатів про те, що вони можуть скоротити свою військову присутність в європейських країнах. Ну, але такі побоювання вони є, і вони, можливо, не безпідставні. Те ж саме стосується і військової допомоги Україні. Тому тут друге – це європейські країни. Третє, є позиція США в тому, що вони не будуть проти, якщо Європа буде купувати американську зброю і передавати Україні. Зброю, яка вироблена в США, або зброю, яка була вироблена раніше, і зараз вона там знаходиться або експлуатується третіми країнами, звідки ми її теж можемо отримати. Тобто тут заперечень не буде. Відтак ми підходимо до головного, що на це потрібні гроші. І тут більше питання стоїть тому, чи готова буде Європа збільшувати бюджети і видатки на те, щоб мати змогу купувати а, для України, в тому числі зброю американського виробництва, яка нам потрібна. Є певна номенклатура, ті ж самі «Хаймарси», а, наприклад, і а, ракети до них, ті ж самі системи «Петріот» і ракети до них, «Насамси», зенітно-ракетні комплекси, це частково Норвегія, частково США, але вони спільно. Тобто є снаряди, знову ж таки, артилерійські, тому що США збільшили виробництво, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, вони збільшували виробництво цих боєприпасів. Тобто, звичайно, є компоненти, які е, виробляються в США, або якщо навіть не виробляються, там є американські технології, якщо б США хотіли, теоретично нам би їх не могли передати європейські країни. Але е, тут зараз питання все ж таки більше в фінансуванні, тому що якщо американці не заперечують проти продажу цієї зброї, то тут питання просто в тому, щоб знайти фінансування європейськими країнами спільно з Україною і мати змогу цю зброю закупити. Тут ніхто не закриває цих можливостей. А щодо того, чи буде припинена допомога, зараз сказати важко, різні думки лунають, але офіційної позиції про її припинення на сьогоднішній день немає. Що стосується того, скільки може протриматися Україна, ну, я розумію, що є певна обізнаність або уявлення аналітиків, експертів чи представників медіа, які коментують і кажуть, скільки ми можемо триматися. Але розрахунок такий, що Скажімо так, Збройні сили виходять із того, що скільки буде потрібно для того, щоб давати відсіч агресора, стільки будемо готові триматися. Але для цього, звичайно, потрібна зброя. На сьогоднішній день поставки, немає інформації про те, що поставки зброї припинені до України, чи про те, що вона буде припинена найближчим часом. Якщо такі рішення і будуть ухвалювати, то е, на це так само є певні плани, які мають бути реалізовані. Але точно не стоїть питання так, що якщо припиняється постачання з боку США, ми приречені. Точно так питання не ставиться, тому що інакше тоді ми б не вистояли у дві тисячі двадцять другому році, принаймні перших півроку. Тому певні заходи вживаються до того, щоб мати змогу. Я вам наведу приклад, коли рік тому в нас була дуже важка ситуація на фронті. От якраз рік тому, в цей період, це січень, лютий, березень, коли ворогу вдалося, хоч ціною великих втрат, але захопити Авдіївку і просуватися далі. Нам не вистачало тоді певної номенклатури озброєнь, тому що якраз в Сполучених Штатах це питання було на паузі, бо Конгрес не голосував потрібні пакети і потрібні політичні рішення. Але Україна тоді встояла, в тому числі через те, що були застосовані певні заходи по тому, аби компенсувати нестачу снарядів дронами, іншими видами озброєння тощо. Тобто тоді вже теж були публікації, розрахунки про те, що Україна вистоїть максимум півроку. Протримались півроку і більше, поки пішли об'єми допомоги після того, як США проголосували відповідні рішення.
Так, абсолютно правду ви говорите. І е, хотілося би поговорити з вами наостанок про те, що зараз гарантії безпеки для України також історія залишається дуже незрозумілою. Володимир Зеленський говорить про необхідність ста - ста п'ятдесяти тисяч військових контингентів на територію України. Поки що ні Європа не готова цього надати, Туреччина не зрозуміло, в якій знаходиться позиції США. Ну, ми бачимо ці заяви нинішні. От як ви бачите зараз, що ні від Північно-Атлантичного альянсу ми поки що не бачимо позитивних відповідей, ні від Євросоюзу, який ну, не виділяє поки що достатню кількість миротворців?
Це питання, скажімо так, воно складне тим, що зараз іде стадія обговорення і пророблення деталей цього плану. Рік тому Ще взагалі не допускалося сценарію, коли французький президент Макрон в лютому двадцять четвертого року висунув ідею про розміщення військ, європейських військ на території України. Дуже багато тоді було скептиків і багато хто висловився проти, сказав про те, що та ні, це неможливо. Минув рік, ми дійшли до стадії того, що вже обговорюється чисельність. У України дійсно є план, як ви зазначили, президент України про це говорив, і це добре, що в нас є такий план. Я думаю, що партнери, відповідно, будуть поінформовані. А далі це питання вироблення позицій, деталей, тобто кількість, чисельність, повноваження цієї місії, як вона буде працювати. Є різні публікації вже в медіа, видання The Economist написало, мовляв, британські війська можуть розміститися в Полтаві, Дніпрі і Кривому Розі. Це знову ж таки видання The Economist пише про це. Є інші міркування, про які зараз повідомляються в медіа. Але я можу сказати про те, що є і офіційні заяви, наприклад, від британців про те, що вони всерйоз розглядають цей сценарій. Тому я думаю, що це рішення може бути ухвалено і позитивно для України. Єдине, що зараз будуть дуже серйозні дебати і обговорення щодо чисельності такої місії, щодо того, які будуть її повноваження, командування і так далі. Найважливіші принципові деталі. В загальній стратегії, як мені видається, це рішення, скоріш за все, буде ухвалено, і попередня згода тих, хто готовий відправити свої війська, вона є. Єдине, що, звичайно, не хотілося б, щоб це питання довго затягувалося. І ми повинні розуміти, що, очевидно, присутність військових саме з європейських країн, а це важливий елемент, який може стати якраз вкладом в те, щоб гарантувати нашу безпеку. Це точно краще, ніж присутність, скажімо так, будь-якої там моніторингової чи спостережної місії без зброї. Це зовсім інша річ і, можливо, я так собі сподіваюся, що в майбутньому якісь ці військові контингенти будуть залишатися в Україні ось таким чином тривалий час на постійній основі, для того, щоб дійсно це був одним із елементів стримування а, Росії. Ось це важливий момент.